Здоровенькі були. Буду знімати здалека, тому що вони в нас трошки диковаті, я би сказав. <laughs> Лапав їх. Лапав їх спеціально, щоб відгородити в окрему клітку. І окремо їх і зняти на відео, і поважити. Поважити чому? Тому що питалася людина, цікавилася ось цими чорними качками. І думаю, заради цікавості ми їх поважимо, і я буду знати, і вже там, коли буду продавати, клієнтам розказувати, що вони собою являють. Качур тут вийшов фантастичний. Нагадаю, що тут я тоді брав яйця руанки, і серед тих руанських качок вилупилося, була мішане каченя і була чиста руанка. І там мішане каченя в нас виросла, чиста руанка дала дуба. Хто там дивився відео, є спеціально про них. А ось ця мішана качечка, вона тоді важила 3 з копійками, я пам'ятаю, 3800 чи як одного разу я важив її. І лишив, так як вона була лишилася одна, і купив я був качура чистого руанця. І ось таких от білогрудих качок дали ось ця чорно-біла качечка з чистим руанцем. По тілу будові вони на руанця плюс-мінус схожі, але не дуже. Ось качур більше так похожий, тому що в руанці в них зоб там більше до землі і цей, в тіло якесь таке подовговасте. Ці качечки, качур є подовговастий, качечки є не дуже. Ось ця, що ззаді стоїть до нас спереду, вона найменша, а ця найбільша. Хочу так, щоб вони порухалися, щоб їх побачити було вздовж. Ось такі хороші вийшли качечки, лупилися вони у нас в інкубаторі. Прибирав я на м'ясо, тушка виходила 2600, 2400. Тож мені буде цікаво, скільки будуть важити вже ось ці живою масою, ці качечки. Гарні в них такі, бачите, якщо зблизька передати, показати. Мають вони такі жирові складки на низу, досить такі великі, потужні виглядають. Тож гадаю, що будуть уваги ці качки і, можливо, кого би цікавило, можемо продати. Собі тримати не будемо, так як немає можливості, де і кому доглядати за ними, як то кажуть. До міста брати там немає сенсу, тому що там закрита територія, немає вигулу. Тут в селі набагато краще, тому що є потічок, є травичка, але, як то кажуть, трошки не випадає нагоди утриманню, до догляду, нема кому так за ними дуже ходити, і тому ми по чуть-чуть, як то кажуть, будемо їх в господарство прикручувати.
Так, може, вернемося до того старту, як було колись. Мускусні качки, гуси і пару порід курей. Так же само зараз, тому що у нас вже і бігунки, і ці чорні появилися, і гуси двох порід були, так що і індики. Та треба то потихеньку вже, як то кажуть, закручувати. І прийде на свій час, потім це все заново будемо відновлювати. Поки ось так. Зараз ми підемо їх поважимо і тоді вже вам покажемо, як вони виглядають. Зараз не знаю, бо ще маю трохи справ. Вони будуть цілий день закриті, а потім вже поважимо, як буду мати тільки можливість. Так що, кого би цікавила ось така сімейка 2 плюс 1, звертайтеся, будемо раді їх продати, тому що, по правді кажучи, на м'ясо шкода. Ми вже прибрали звідси одну качку. Чубата була, вона була просто найменша. По цьому ми її прибрали, ну, по вазі вона була, по-моєму, 3 кг чи 3200, я б не сказав, що маленька. І прибрали ми ще звідси три селезні. Селезні були досить непогані. Ось так. Ну що, ми погнали важитись. Ще хотів додати, що якщо би сюди ще підмішати чи руанця, чи якусь іншу породу, то я думаю, вони би дали ще хороший результат по вазі. В принципі, я не знаю, скільки там <laughs> важать чисті руанці, тому говорю поки що по тих качках. Качура руанця я не важив. Коли він був прибув, він був тоді маленький, він багато не важив, а ми як був молодий. А в дорослому віці не встиг поважити, тому що його лис Микита з'їв. Ось, а по цих качках я хочу сказати, що вага в них мала би бути досить хороша. І першим попав ось такий красень. Зараз ми його поважимо. Так, і вага його 3900. Нагадаю, що це батько руанець, а мама була якась мішана. Ну, грубо кажучи, 4 кілограми качур. Така криклива. Це без чубчика. А є ще там з чубчиком. Але спочатку ми поважимо цю, що злапали. Гарні качки. Я ними задоволений. Так, а це ця красуня у нас заважила так. Опа. Є 3500.
А це має такий маленький чубик. Це, до речі, качки з першого виводку, а качур з другого. З першого я прибрав, тому що він мав більше білого, був такий. Більше хотілося лишити білу груду. В неї так грудки нема такої великої білої, як в тамтої качки, але вона, якщо чесно, на вигляд є трошки менше. Зараз ми йдемо поважимо, подивимося, як важить вона. Її сестричка 3,5, братик 4. І тепер буде братик. То інший молодший. А її рідна сестричка, та, що з нею тут вони. 3200. Вона на вигляд маленька, але в руках так, якщо чути, що ти щось несеш, не є така дуже легка. Але все рівно отих пару грам, що вона по рості менше, воно все ж таки дається в знаки. 3200. Зважені і щасливі. До речі, досить гарні, гарний цікавий колір. І гарні вийшли мішані качки від руанця і качечки. Також мішано, я так думаю, що там вона теж в неї була в генах руанець, тому що вона була великою, ми тоді важили, вона, по-моєму, важила чи 3800, чи 4200. Треба буде подивитися по старих відео. Їхня мама. А качур був руанець. І вийшли ось такі хороші білогруді чорні качечки. Зараз ми відправимо відео зважування нашому потенційному покупцю і, можливо, вони у нас переїдуть на нове господарство. Але, по правді кажучи, якщо б я мав можливість тримати, я би їх ніколи не позбувався, залишив би цю чарівну пару собі. Але трошки виходить геть по-іншому, ніж ти собі плануєш, ну, життя продовжується. Як то кажуть, придбати щось таке і почати заново ніколи не пізно. Головне би було бажання і би було місце, де і як і що. На цьому ми будемо прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.